Сьогодні про всі експрес-методи з інтернету, відновлення відносин. Знову ділюся думками і говоримо, друзі, про те, що все ж там діє і дає вам результат, а що ні, і від чого лиш ви насправді закопаєте себе. В інтернеті є, ну так, безліч таких порадників, тих, знаєте, різних гуру, експертів, ну, які вчать лише людей, як маніпулювати там іншою людиною, щоб вона там, ну, повернулася. Я іменно про маніпуляції, змусити її приповзти на колінах, ну, благати про це відновлення стосунків і тому подібне. І, можливо, щось дійсно з того, знаєте, інтернетівського там щось і спрацює. Але, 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 в мене є два питаннячка до вас. І це не до тих, знаєте, ну, експертів, психологів, тих екстрасенсів. З ними то все понятно, люди заробляють гроші. Ну, і немалі такі гроші. Питання, друзі, до вас. Ну, шановні, ну, на які ви повинні, ну, відповісти собі, як, власне, гідна, нормальна людина, бо іменно такі люди на моєму каналі. По-перше, чому для вас ось так важливо, щоб колишній партнер іменно страждав, іменно приповз? Ну, будемо чесні, бо тільки такі от заголовки, ну, ви реагуєте на них, вони вас приваблюють, а іншим, ну, майже ніяк не реагуєте. І друге, що ви насправді там хочете? Ви хочете іменно повернути людину. Я про сім'ю, я по, ну, про це влічення, кохання. Ну, і в цьому так я можу допомогти, допоможе вам той матеріал, який ви ось тут знайдете. І в дійсності, можливо, додатково теж краще індивідуально все ж по вашій ситуації поговорити. Чи ви би хотіли їхнього там, іменно цього, довести там комусь щось. Бо, ну, так як от вони ту всю інформацію подають, ті всі такі, знаєте, говорящі голови. Якщо ви, друзі, хочете іменно, і це другий випадок, він ваш, я вам скажу правду, він навряд чи спрацює. Якщо ось це друге, ну, особливо це насправді мужчин стосується, то по чесноті краще вам, хлопці, ну, піти десь там в спортзал і підняти там, допустимо, якусь штангу, ну, а не страждати, знаєте, якоюсь такою фігньою. Ну, і це значно буде легше, ніж жити ось такою, можливо, цією своєю такою самооцінкою, яка змушує вас комусь там щось <laughs> доводити, можливо, там своїй колишній. Бо з цим, ну, насправді, дружище, твоїм таким здебільш баченням там довести комусь чи там поламати когось, насправді ти, ну, хіба самого себе в кінці, ну, ну, приготуєш собі такий, так би мовити, приговір. Друзі, якщо по чесноті, сьогодні таке, знаєте, лайв-відео, і ми будемо собі задавати різні питання. Ось хочу задати питання, чи взагалі, знаєте, щось з того інтернетівського, з тих маніпуляцій, іменно гарантовано вам дають це таке повернення партнера, ну, актуальне це питання. І, наприклад, це така, знаєте, жіноча маніпуляція, любима, якось там завинуватити його. Чи, можливо, це така мужська, зіграти на почуттях ревності, чи дасть вам ось цей стопроцентний обіцяний результат? І відповідь очевидна – ні, не дасть. Я знаю насправді більше чотирьох тисяч історій, різних історій, кожна історія, скажу, ну, трішечки є унікальна, хоч є так, певні такі, знаєте, шаблони схожості, є так, певні такі закономірності, про які теж я говорю, про які і книжки говорять, різні там, знову ж таки, ну, книжки є різні, люди говорять теж, в тому числі там і є щось таке трошки маніпулятивне, хоча я завжди від нього, ну, відходжу в сторону. Але я вам скажу, стопроцентний результат вам не дасть ніхто. Ніхто не всезнаючий, і яка б там не була маніпуляція, обіцяна там жінкою-психологом, психологом чи мужчиною-психологом, вам не дасть ось той такий ефект. Якщо вам таке хтось обіцяв, це насправді брехня, бо ніхто не має чарівної палички, яка іменно впливає на волю людини, іншої людини. І про це я говорю, власне, на подкасті. Ну, розбираю все це, цей процес, більш так до атомів. Є ефективні способи, є ефективні способи, я постійно про них говорю. І так, вони діють. Так, не стопроцентний ефект, ну, трішки менший, але в дійсності вам потрібно грамотно все робити. Е, перш за все, в дійсності гідно вийти з відносин, як достойна людина, а потім і пізніше, трошечки теж, знаєте, такі іменно дорослі ваші дії. Давайте таке. Я проаналізував, знаєте, більшість історій. Зазвичай сімдесят відсотків лише люди, ну, доходять до цього до кінця. І знову ж таки, кінець для кожної людини є різний. Повернути когось, ну, насправді, це доволі популярний результат. Він насправді не так важко робиться. І, знаєте, він можливий, але він не основний. Бо основний, я це розумію, це не те. Адже навіть отримавши це, ви знову ж таки залишаєтесь на оцінці себе рівно на цьому такому нулю. І якщо все ж ви хочете якогось, ну, довготривалого, Повернення, повернення себе, повернення тої людини – це завжди робота з собою. Я підкреслюю, плідна робота з собою. Нам потрібно, щоб ми виглядали гідною людиною. Нам не потрібно, знову ж таки, пробувати якось прискорити, ну і виглядати якимось там притрушеною чи притрушеним маніпулятором. А нам потрібно, щоб колишній партнер дійсно міг подумати. Ну, може, варта, от варта повернутися до цієї, ну, дійсно чудової тепер людини, прекрасної. І до цього такого його розуміння, бажання, ну, в дійсності може призвести ігнор. Всі тонкощі ігнору зводяться до одного такого слова. Ігнор – це завжди, знаєте, таке, ну, тотальне ігнорування. Е, важливий теж ігнорі є момент. І це не просто ми повинні грати в якусь мовчанку. Так, є певне мовчання, це свідоме наше таке рішення не реагувати на будь-які спроби там різного контакту, не зважаючи ні на що, бо контакт буде. Йти до кінця, не пробувати, знаєте, якось вийти десь всередині, не зірвати його. А, власне, нам потрібні певні слова все ж якоїсь конкретики. І далі, власне, ми на дистанціювання перейдемо. Дивіться, ситуація перша. Це, знову ж таки, коли ігнор поможе. Коли ваш партнер ініціював тоді, тоді, власне, той розрив. І теж поможе, коли, ну, в стосунках вас до того все було, ну, по більшій мірі добре, можливо, було кохання, бо якщо цього не було, ну, ось такого. І, можливо, з вашої сторони, ну, теж багато є таких ситуацій, що ви аб'юзу якомусь, ну, піддавалися, і та інша людина просто тікала від вас кінцями. Ну, ігнор, ну, не буде вам корисним і не зможе вам допомогти. Тому потрібно, знову ж таки, дивитися, що в нас за випадок. І, знову ж таки, навіть якщо плюс-мінус все було нормально, так, теж потрібно розуміти, нам потрібен, ну, час. На практиці, знаєте, як воно виглядає? Після оголошення розриву в вашу сторону ми припиняємо повністю наш такий контакт. І це зрозуміло. Зрозуміло, що, ну, на, з нашої сторони потрібна така повна відсутність будь-яких дій. Ви не реагуєте на лайки, ви не реагуєте на коментарі, смс, дзвінки або будь-які, знаєте, спроби контакту. Ігнор не може бути частковим, це не варіант. Він повинен бути, власне, тотальним. І це повинно тривати, так, певний такий період часу до того, ну, поки буде ця така конкретика. А далі вже, знову ж таки, важливо виходити, ну, все ж нам на зв'язок. Дивіться, ігнор починається з стадії завжди сильного такого здебільш негативу щодо вас. Такі моменти, будь-які ваші спроби, я це постійно говорю, там, наприклад, Оце таке банальне переконати іншій людині залишитися в стосунках, ну, насправді викличе лише бажання тої людини ще далі втікти від, від вас. Натомість відсутність контакту з вашої сторони дає спаду негативним цим емоціям. Емоції негативні зникають, люди врешті-решт втомлюються, ну, від тої, можливо, кінечної ненависті, від того, можливо, кінечного роздратування, ну, і на зміну цього приходить цікавість, як він там, як там вона. І тут важливо розуміти, що ваша мета, коли вже буде ось ця така цікавість, ну, знову ж таки, не повернути партнера будь-якою ціною, а відновити власну цю таку свою стабільність. Цей період часу ігнору вам потрібно для того, щоб відновити, власне, цю таку стабільність, свої ресурси, повернути собі цей баланс. Ви повинні зайнятися собою, своїм здоров'ям, розвитком, своїми ну, захопленнями. Ви не повинні транслювати це, знаєте, на весь світ або показувати, як там вам добре, без нього чи там без неї. Ну, це ну, не гонка на показ, просто нам потрібно зосереджуватись на собі, щоб відновити свою силу, свою впевненість. А що робити? Бо є і такі варіанти, що, ну, теж, ну, в дійсності ми можемо попасти в тридцять процентів партнер не повернеться і не буде, ну, кидати вам цієї такої конкретики. Це теж буває. Дивіться, якщо після всіх дій він чи вона так і не проявлять інтересу, ну, насправді це теж результат. Ви зберегли свою гідність. Ви не втратили себе в процесі. Ви не здаєтеся, знаєте, людиною, яка, ну, там, бігає за своїми колишніми, знає, з такою благальною, просящими такою рукою. Ваше самопочуття і самооцінка залишається на висоті. Ну і тепер ви готові рухатися далі, можливо, до, можливо, нових стосунків, де ви будете мудрішими, де ви будете сильнішими. Дивіться, за таким принципом, за таким чином, моя техніка ігнору, яку я вам подаю, ну, власне, з правильним цим входом, з правильним цим виходом, вона працює не лише для того, щоб повернути там якогось партнера. Вона, перш за все, іменно допомагає вам завжди залишити стосунки гідно і зберегти, ну, власну цю таку, ну, цілісність свою. Теж дуже важливо завжди, ну, ось цей такий кінець, цей вихід. Бо якщо ви отримаєте все ж, ну, багато хто до цього пройде, допустимо, цю все ж конкретику, ну, ті такі пропозиції до вас. І знаєте, якщо ви, друзі, далі починаєте просто мовчати, Ну, це теж не good. Ну, можна вже, напевно, потрішки налагоджувати ось там свої стосунки, ну, якщо ви за цим прийшли. Якщо, звісно, маєте, ну, теж ось в той період часу свою мотивацію це зробити, бо інколи люди вже можуть і не мати ту таку свою мотивацію, це теж правда. Більш детальніше про правильний вхід і вихід з ігнору. Це, на це таке дистанціювання, бо вихід має закінчитися, власне, дистанціюванням. Я можу порадити вам індивідуально. Всім дякую за перегляд.